Силовики в Вашингтоні перейшли у стан підвищеної загрози після терактів у день Нового року. Найближчим часом у Сполучених Штатах Америки відбудеться три резонансні події. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на «Голос Америки». Такого ніколи раніше не траплялося. У нас є три особливі події національної безпеки протягом 15-денного періоду, сказав Мет Маккул, спеціальний агент секретної служби США у Вашингтоні. Перша з подій відбудеться в понеділок, 6 січня, коли Конгрес буде затверджувати результати президентських виборів. Друга – державний похорон екс-президента Джиммі Картера. Процесія розпочнеться 7 січня та закінчиться 9 січня. Остання резонансна подія – це інавгурація новообраного президента Дональда Трампа, яка відбудеться 20 січня. І на тлі цих подій та нещодавніх терактів, терористичних актів у США, секретна служба повідомила, що залучає агентів з усієї країни. Також департамент поліції Вашингтона зібрав додатково 4 тисячі офіцерів. Крім того, у столичному бюро Нацгвардії погодили запити на додаткову підтримку, включно з наданням 500 гвардійців. Додатковий запит на майже 8 тисяч солдатів і авіаторів Національної гвардії для допомоги в забезпеченні під час інавгурації Трампа безпеки очікує на розгляд. З нами на прямому зв'язку є наш гість, якого я долучаю до прямого ефіру. Це Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігоре, я вас щиро рада бачити і слава Україні.
Героям слава, взаєм.
Пане Ігоре, пропоную з вами почати з тієї інформації, яка з'являється про міражі. Цього січня повітряні сили Збройних сил України мають отримати перші три французькі винищувачі «Міраж 2005 F». Про це повідомляє Avions Legendaries. Зазначається, що ці літаки були зняті з озброєння французьких повітряно-космічних сил і модифіковані для виконання більш складних завдань, ніж раніше. Загалом, як повідомляють, Україна отримає близько 10 таких винищувачів. Пане Ігоре, ми про «Міраж» чуємо не вперше, проте наскільки це суттєве підсилення наших повітряних сил і які, на вашу думку, основні завдання на початку здатні будуть виконувати ці літаки?
Відносно суттєво вряд чи можна так сказати, але любий крок, любе озброєння, тим паче таке складне, як літаки, безумовно, це додає росту нашому потенціалу авіаційному, ну, який відрізняється від можливості і спроможності російських суттєво менше, і тому тут треба нарощувати. Ці літаки були дороблені і покращені їх характеристики. В першу чергу вони можуть бути застосовані для того, щоб застосовувати такі ракети, як «Скальп» французький, а також бомби «Хаммер». І то, і інше Для нас дуже потрібно, але питання в тому, що важливо, скільки цього авіаційного озброєння буде надано для застосування цих літаків. Кількість їх невелика, але дуже важливо, що це буде <clears throat> краще застосування, ніж зараз робиться у нас застосування літаків радянських Су-24. Тому додасться, нам потрібно не тільки засоби протиповітряної оборони, як зараз, наприклад, проявляють себе і ведуть бойові дії F-16, тобто знищення шахедів, знищення крилатих ракет. І американці не надавали нам суттєве озброєння для того, щоб застосовувати по цілям на землі. Джасом там є така ракета, можливо, і то Байден давав дозвіл, і то зупиняв ці, а велика потреба, ми знаємо по стану по фронтам, саме підтримки наших сухопутних військ, нашої піхоти. І тому навіть така добавка в літаках, яка покращить застосування такого роду засобів нанесення ударів по наземним цілям ворога, це важливо.